У травні росіяни вже запустили по Україні понад 3,5 тисячі дронів. До кінця місяця ця статистика, очевидно, зросте. Видання The Economist, посилаючись на власні джерела, пише, що невдовзі РФ вироблятиме стільки дронів, що зможе запускати їх до 1000 одиниць за одну атаку. Звісно, не всі вони будуть оснащені бойовими частинами, але це все одно стане серйозним випробуванням для української системи ППО, якій доведеться внести зміни в організацію роботи, як зазначають зараз журналісти. В минулі вихідні основною ціллю ворога був Київ. У місті є руйнування, але ще більше постраждали селища, розташовані на околиці столиці. Ось так зараз виглядає одна з вулиць Мархалівки. Пошкоджені 22 будинки, більшість з них зруйновані повністю. До речі, схожа картина і в Макарові. Там постраждало 39 будинків. Пошкодження дуже серйозні. Значну частину будинків доведеться відновлювати повністю. Про наслідки чергового раунду російського терору далі у дайджесті.
Київ, Одеса, Миколаїв, Харків, Дніпро та Суми. Цими вихідними ворог здійснив масовану атаку по цивільних містах, внаслідок якої постраждали більшість регіонів України, десятки людських жертв та тотальні руйнування цивільної інфраструктури. Балістичні та крилаті ракети, керовані авіаційні бомби та ударні безпілотники. За дві доби росіяни випустили по Україні 631 повітряну ціль. В ніч проти суботи, за даними повітряних сил, основним напрямком ворожої атаки став Київ. Уламки шахедів і ракет впали у 6 районах столиці. Поранено 15 людей. Через пожежі і падіння уламків пошкоджені квартири в багатоповерхівках, автівки, торговий центр та нежитлові приміщення. За словами очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, ця атака на столицю була однією з найбільших за час війни. А такий сюрприз у дворі багатоповерхівки виявили місцеві мешканці. Це уламок російської балістичної ракети, збитої силами ППО. На щастя, він впав, не завдавши нікому шкоди. Перехоплювати такі масовані атаки стало важче. Окупанти модернізували балістичні ракети «Іскандер-М». Тепер вони відстрілюють радіолокаційними пастками, аби заплутати наші системи ППО. Про це повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат.
Ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», були удосконалені, модернізовані. Відповідно, системи «Петріот», які мають перехоплювати ціль, ну, можуть не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося.
Однак, за словами Юрія Ігната, партнери вже працюють над удосконаленням систем повітряної оборони. Масовані атаки України тривали і в ніч проти неділі.
Цього разу постраждало 13 регіонів. Росіяни завдали масованого комбінованого ракетного удару балістичними та крилатими ракетами. В неділю було відомо про 13 загиблих, серед них троє дітей. Ще півсотні людей отримали поранення. Шахеди летіли зграями, а ракети заходили в Україну з різних напрямків. Частина крилатих ракет, за даними повітряних сил, атакували Житомирщину та Хмельниччину. Після цього під удар потрапив Миколаїв. Одночасно було гучно у Тернополі, Павлограді та Харкові. А мер Конотопа заявив, що їхнє місто пережило наймасштабнішу атаку з часів Другої світової війни. Шахеди також були зафіксовані на Дніпропетровщині, Харківщині та Запоріжжі. А по Чернігівщині ворог вдарив балістикою. Але і в другу ніч найбільше ракет і дронів летіли на столицю. У неділю, 25 травня, Київ якраз відзначав День міста. Тривога багатьох заскочила зненацька в погано знайомих місцях. Через це люди часто не знали, де знаходиться найближче укриття, і ховались під стінами будинків, в підземних паркінгах та переходах. Це відео теж зняте у Києві. На ньому приліт шахеда. Кілька хлопців ледве встигли забігти до укриття. Вибух стався за кілька метрів від них. Люди ховались у метро. Президент України Володимир Зеленський закликав західних союзників, особливо США, не мовчати і відповісти на посилення російських атак новими санкціями проти агресора.
Зупинити війну можливо, але виключно завдяки потрібній силі тиску на Росію. Путіна треба змусити думати не про запуски ракет, а про закінчення війни.
Також Володимир Зеленський додав, що Росія проігнорувала неодноразові заклики України та союзників припинити вогонь. І підкреслив, що без сильного тиску на російське керівництво зупинити агресію не вийде.